Сьогодні ми занурюємось у світ твору «20 снів аромасвічок». Головна героїня Марта, студентка, 21 рік, страждає від безсоння. Ну і отримує такий подарунок – аромасвічки з Таїланду, здавалося б, нічого особливого.
Угу. Але ж кожна свічка – це не просто аромат. Це, виявляється, квиток у новий, дуже химерний сон. І от ми спробуємо розібратися в цих світах, простежити за Мартою, за її, так би мовити, внутрішньою подорожю крізь ці сни. Ну, спираючись на ті уривки, що маємо.
Гаразд, давайте тоді почнемо. Отже, перший сон. Він одразу кидає нас у такий собі вимір між часами. Марта, значить, на платформі серед хмар.
Так.
А там пес Хронопс, у нього годинник замість хвоста, і ще лорд Хронометр з обличчям пісочним годинником. І одразу, от одразу важливий персонаж Ель, хлопець із механічним серцем.
Ель, цікавий образ.
І от вони разом бац, і в 3027 рік. А там світом керують динозаври в ділових костюмах. Це ж, ну, якась дика суміш.
О, це точно. Але знаєте, ця абсурдність, вона ж не просто так. Мені здається, це дуже свіжий погляд на тему часу, його плинності, може навіть маніпуляції ним. Але Ель з його механічним серцем. Це ж одразу натяк.
Натяк на що? На пошук почуттів?
Можливо. А може, це більше про саму Марту? Про її якусь внутрішню порожнечу чи, навпаки, пошук власної цілісності? Вона ж теж почувається дещо загубленою, враховуючи її безсоння. Можливо, ці сни – це такий собі емоційний ремонт.
Цікаво. І цей абсурд, він же продовжується. Другий сон – це взагалі щось. Підводна вечірка з крабами-кар'єристами.
Так, пам'ятаю.
Уявляєте? Під водою краби в костюмчиках обговорюють якісь там корпоративні стратегії.
Угу. Грають у пінг-понг морськими їжаками.
Точно. А риби-бухгалтери ведуть облік планктону. Ну це ж чиста сатира.
Абсолютно. І дуже влучно, я б сказала. От взяти звичні нам речі, корпоративну культуру, бюрократію і перенести їх у геть невідповідне середовище, ну, під воду. Це одразу висміює всю цю механічність, часом безглуздість.
Тобто це спосіб показати нам абсурдність нашої ж рутини.
Саме так. Дослідити теми автентичності, тиску соціуму, пошуку сенсу. І це ж не єдиний приклад. Там ще є згадка про четвертий сон.
<laughs> А, так, стімпанкове місто Тискор, де, здається, емоції оподатковували. Це ж теж такий яскравий образ.
Дуже яскравий. Тискор – це ще один приклад, як фантастичний світ використовується для критики цілком реальних тенденцій. Податок на емоції, ну, це ж прямий коментар про те, як суспільство часом знецінює або намагається контролювати щирі почуття, зводячи все до прагматизму.
Можливо.
Це точно змушує замислитися, наскільки важлива емоційна щирість. Але ж, слухайте, ці сни – це не тільки сатира й гумор. Мені здається, там є і глибші психологічні моменти. От третій сон «Тіні минулого», там Марта, здається, стикається зі своїми страхами.
Так, там про минуле, старі рани, якісь невирішені стосунки, через дзеркала минулого, лабіринти забутих обіцянок – це вже зовсім інша тональність.
І п'ятий сон теж туди ж – місто дзеркальних облич, зустріч з різними версіями себе. Тобто це вже таке самокопання.
Безумовно, і це дуже важливо. Попри всю цю фантасмагорію, є чіткий вектор внутрішня подорож Марти. Вона ж не просто дивиться ці сни, вона там діє. Часто разом з Елем, до речі.
Долає перешкоди.
І зовнішні ті ж краби-пірати чи бюрократи, і внутрішні – страхи, сумніви, оті тіні минулого. Це, власне, класична структура подорожі героя, але в дуже такій сучасній сновидницькій обробці. Мета самопізнання, прийняття себе.
І от що цікаво. Ви згадали про реальність. Після першого сну Марта ж знаходить біля ліжка справжній пісочний годинник, той самий, що був у лорда Хронометра. Це як розуміти? Сни просочуються в реальність?
О, оце, мабуть, ключовий момент. Цей годинник – це ж матеріальний доказ. Він ніби розмиває межу між сном і реальністю, натякає, що досвід, отриманий там, у вісні, він не просто фантазія, він щось змінює в Марті, в її житті.
Тобто це не просто сни для розваги чи навіть для самоаналізу?
Схоже, що ні. І це підводить нас до такого, знаєте, відкритого питання. Якщо межа між цими надзвичайно яскравими, насиченими сенсом снами та реальним життям Марти стає такою, проникною, тонкою, як показує цей годинник, то як це може змінити її сприйняття власного життя, її реальності, можливостей?
То що тоді?
Може, ці сни – це не втеча від безсоння і проблем, а навпаки, тренувальний майданчик?